Енергоефективність, безпека та війна. На ці теми говорили на семінарі у Рівному. Його провело керівництво Рівненської військової адміністрації для голів О С Б Б. Все для того, аби розвивати програми підтримки для багатоповерхівок у регіоні та навчити мешканців, як діяти у небезпечних ситуаціях в умовах війни. Деталі у сюжеті.
Програма енергоефективності та безпека у багатоповерхівках. Про це сьогодні розповідали на семінарі головам О С Б Б міста. У Рівненській ОВА запевняють, лише за час війни в області утворено тридцять дев'ять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Загалом на Рівненщині один із найвищих показників по Україні. Понад сорок один відсоток житлових будинків обслуговують О С Б Б.
Всі програми, які ми мали до війни, ми зберегли і навпаки їх хочемо розширити. З обласного бюджету збережені витрати на компенсацію по кредитах. Все, що зв'язано з енергоефективністю, для нас це є пріоритет. Тому подавайте ініціативу і рухаємось далі так, щоб напрацювати зміни до програм.
Не менш важливою є і тема безпеки в багатоквартирних будинках в умовах війни. Про це на зустрічі розповідали працівники Де Ес Ен Ес. Зокрема, і про встановлення генераторів у будинках. Не оминули і трагедію у Дніпрі. Рятувальники кажуть, голови О С Б Б, як ніхто, повинні знати алгоритм дій у різних ситуаціях.
Люди повинні вміти і бути обізнаними в тому, як надавати першу домедичну допомогу і діяти в тих чи інших ситуаціях, коли от, трапилася біда, і коли людина зазнала певних травм. А також будемо розказувати, пояснювати людям, показувати на прикладах, які є вибухонебезпечні предмети, щоб люди бачили, орієнтувалися в них і як діяти їм в тих чи інших випадках, коли вони зустрінуться з такими предметами.
В Раді голів О С Б Б впевнені, такі семінари є корисними у теперішній час. Найбільше проблем зараз є з відсутністю і аварійними відключеннями електроенергії, розповідає Галина Похильчук.
Все-таки треба знати, як користуватися генератором, чи доцільно його встановлювати у багатоквартирному будинку, як підходити. У нас бувають такі ситуації, що зривають замки на покрівлю, і все-таки треба знати голові О С Б Б, обстежувати ці місця, і якщо знати, в яких саме предметах можуть бути якісь небезпечні речовини.
У Рівненській ОВА наголосили, нині українці воюють на різних фронтах. Основний – це військовий, але не менш важливий – економічний та енергетичний. Павло Невесенко, новини Рівного.